Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки.
Вітаємо зі святом! Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу. І на доленьку щасливу. На підтримку і повагу. На рішучість і відвагу. На тепло і розуміння. На удачу і везіння.
Мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, тепле поїду. Дзвінок, як тепла злива, та чую голос я.